70 гривень за літр пального. Наступного року ціни на українських заправках можуть суттєво зрости. І все через війну. Детальніше про всі фактори, які можуть спричинити подорожчання бензину, Кирил Вірязкін розкаже.
Сьогодні літр бензину А95 в середньому коштує 58 гривень 72 копійки. Дизель майже 56. Та вже у майбутньому бензин може вартувати 65 гривень, а дизельне пальне 70 за літр. Прикарпатці хоч і обурюються зростанням вартості пального, втім відмовлятися від його купівлі за вищими цінами не будуть.
Для нашого прожиткового мінімуму це дуже багато, але у зв'язку з тим, що в Україні війна, що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Ми нафтовий ринок ним не керуємо, хоча б хотіли. Звичайно, що я би хотів, щоб вона коштувала там 45 гривень, 50 гривень, ну не 70, бо воно реально дорого.
У мене вантажні перевезення, тому мені треба завжди працювати і доведеться купляти завжди їх.
Скільки ви в середньому в місяць витрачаєте на пальне?
10 тисяч гривень. Ну, в нас ціни відносно Європи і так добрі. Тому нам є куди ще піднімати ціни. І нафтобази в нас не працюють в нормальному режимі. Тому я думаю, що нехватка палива є.
Ну, добре, а як
Вони ціну палива ще так добре тримають. А як? А куди я дінусь без машини? Без машини людина втрачає половину вартості, бо вона втрачає мобільність.
Все через те, що Україна поступово впроваджує перевірку нафтопродуктів із Туреччини та Індії, а згодом може їх обмежити. Адже ці дві країни закуповують сировину переважно в Росії.
Якщо ми говоримо про торгівлю нафтою в контексті продажів Туреччини і продажів Індії, які продають нафту, нафтопродукти, то ми маємо розуміти, що це ті нафтопродукти, які Індії і Туреччині продає Російська Федерація. Тобто банально в системі міжнародних відносин Індія і Туреччина, інші країни, які є посередниками в цій торгівлі, вони просто використовують Росію заради власного прибутку.
Тисне на Туреччину та Індію президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. На його думку, Росія вичерпає свої ресурси та програє війну за умови, якщо не зможе продавати енергоресурси за кордон.
Ми маємо гарні відносини із Туреччиною, коли мова йде про питання війни та торгівлі.
And we've had tremendous relationships, both having to do with war and having to do with trade.
Сьогодні ми говоримо про обидві ці теми.
And I guess today we're talking about both.
Я хочу, щоб Ердоган припинив купувати нафту у Росії, поки Росія продовжує своє шаленство в Україні.
I'd like to have him stop buying any oil from Russia while Russia continues his rampage.
Через обмеження закупівель нафтопродуктів з Індії та Туреччини ціни на пальне можуть зрости, адже, на відміну від інших країн, тут його вартість найменша, а логістика вже налагоджена.
Це пов'язано в першу чергу взагалі утворення ціни на нафту, на газ і на будь-який інший продукт, воно залежить від виробника, від того, які способи виробництва, залежить від транспортування і від обробки. Якщо ми говоримо конкретно про ціноутворення, кількість родовищ, які можуть продукувати нафту і газ, вони в світовому контексті є обмеженими. Ними володіють найбільшою мірою це країни Саудівської Аравії, Азія і Росія. Тому кількість нафтопродуктів в глобальному просторі є обмеженою, саме через те і може зростати ціна на нафту і на газ.
Ще один фактор, який ймовірно впливатиме на ціну пального в Україні – євроінтеграційні зобов'язання. З 1 січня акцизні податки на нафтопродукти зростуть. Національний банк України прогнозує, що у 2026 році ціна на пальне зросте на 8%, а у 2027-му ще на 6,9%. Експерти зауважують, ціни на пальне однозначно зростуть. Втім, наскільки, прогнозувати ніхто не береться.
На паливо будуть зростати, і, в принципі, це та тенденція, на яку потрібно розраховувати не тільки нашій країні, всім країнам в глобальному просторі.